Вітання шанувальникам українського футболу! Сьогодні результати дванадцятого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я починаю. Карпати приймали лівий берег. Львів'яни показали домінуючу гру і здобули переконливу перемогу над лівим берегом з рахунком три нуль. Відзначились гарно організованою атакою, що допомогло команді контролювати гру і забезпечити потрібний результат. Шахтар грав з Чорноморцем. У цьому матчі Шахтар здолав Чорноморець з рахунком два один. Гра відзначилася жорсткою боротьбою за м'яч і сильними оборонними діями. Чорноморець чинив значний опір, однак Шахтар виявився сильнішим у ключових моментах і забезпечив перемогу, зберігаючи позицію у верхній частині таблиці. Колос поїхав до Ворскли. Колос здобув важливу перемогу з мінімальним рахунком один нуль над Ворсклою. Цей матч відзначився обережною і виваженою грою, де команди здебільшого зосередились на обороні. Єдиний гол був забитий у грі. Приніс три очки Колосу, що є цінним здобутком для команди. Полтавчани не перемагають вже десять матчів. Олександрія грала з Поліссям. Обидві команди не програвали до цього одинадцять матчів підряд. Це була тактична гра, в якій Олександрія виконала свої шанси і зуміла втримати перемогу завдяки впевненій грі в обороні. Олександрія виграла з мінімальним рахунком у Полісся один нуль. Інгулець поїхав до Динамо Київ. Кияни продемонстрували вражаючу атакуючу гру, здобувши перемогу над Інгульцем з рахунком п'ять два. Київська команда повністю контролювала хід гри і не залишила шансів супернику, забиваючи один за одним, зокрема, злагоджено реалізовуючи комбіновані моменти. І хоча Інгулець зумів двічі відзначитись, це не врятувало їх від поразки. Оболонь грав з Вересом. Матч між цими командами завершився без забитих голів. Обидві команди мали нагоди відкрити рахунок, однак відмінна гра воротарів і надійна оборона не дозволили цього зробити. Це був рівний поєдинок, де обидві команди заслужили на очко за свою наполегливу гру. Рух поїхав до Кривбасу. Команда зіграла нічию. Рух вийшов вперед завдяки голу Карабіна, однак Кривбас швидко відновив рівновагу після перерви. Задирака зрівнює рахунок. Команди боролись до кінця, а результат виявився нічийним один один. Зоря з Л Н З закривали тур. Міліч всередині другого тайму відкриває рахунок. А також в другому таймі вже була інша ситуація. Тапалов зрівняв рахунок, а Бесала під завершення матчу вивів вперед черкаську команду. Л Н З перемагає Зорю один два.
Кращими бомбардирами залишаються знову без змін Судаков та Назаренко сімома голами. В таблиці така ситуація. Шахтар піднявся вже на третє місце. Зоря опустилась на восьме. Ворскла в зону перехідних матчів опускається. Оболонь змінилася місцями з Інгульцем. А в тринадцятому турі зіграють восьмого листопада. Чорноморець прийме Ворсклу, Інгулець поїде до Лівого берега. дев'ятого листопада ЛНЗ зіграє з Оболонню, Олександрія прийме Карпати, Кривбас поїде до Колосу. десятого листопада Верес прийме Рух, Зоря поїде до Шахтаря, Динамо зіграє з Поліссям. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!